І ще одна фігура з близького кола Путіна пішла з життя. У Росії за загадкових обставин померла голова Верховного суду Ірина Подносова. Свого часу вона була однокурсницею російського диктатора Володимира Путіна, повідомляють російські ЗМІ.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Зазначається, що Подносовій був 71 рік, а на посаду її призначили трохи більше року тому. А російські ЗМІ стверджують, що Подносова більше року боролася з тяжкою хворобою. У неї була онкологія. Проте, враховуючи те, що її призначили на посаду рік назад і не зняли, це твердження викликає питання. Ба більше, офіційну інформацію про хворобу не коментували, але й причину смерті так і не назвали. Як же пов'язані Подносова та Путін? Виявляється, Ірина Леонідівна Подносова – однокурсниця Володимира Путіна. У 1970 по 1975 роки вони разом навчалися на юридичному факультеті Ленінградського державного університету. Це може вказувати на їх особистий зв'язок. Окрім того, Подносова під час роботи у Ленінградському обласному суді виносила вироки у кримінальних справах, зокрема і вбивствах, але як голова Верховного суду мала більш наглядові обов'язки. У 2001 році Подносова згадувала, як на студентській новорічній вечірці всі прийшли в маскарадних костюмах, а Путін у простому піджаку, заявивши, що це наряд Штірліца. Тоді всі знайшли собі пару, а майбутній диктатор пішов із вечірки один. За її словами, йому подобалися скромні дівчата, а на такі заходи ходили найактивніші. Та й взагалі, додала вона, як чоловік він тоді нікому особливо не подобався. На дискотеках не танцював, а стояв біля стінки та розмовляв із хлопцями. Наразі прямих доказів дружби між Путіним і Подносовою немає, але саме російський диктатор у квітні 2024 року запропонував її на посаду голови Верховного суду, і Рада Федерації підтримала це рішення одноголосно. Це може свідчити про те, що між ними були тісні професійні стосунки. Також у лютому 2025 року Путін вперше за довгі роки відвідав нараду суддів, де була і Подносова. Ба більше, усю нараду вони сиділи поруч, що, враховуючи любов очільника РФ до 20-метрових столів, досить дивно, адже у своєму кабінеті в Кремлі Путін з Подносовою сиділи досить далеко один від одного.